П'ятеро з одного стручка. П'ять маленьких горошин жили в одному стручку. Вони всі були зелені, і стручок теж зелений, і тому вони були певні, що весь світ зелений, і це було цілком вірно. Стручок ріс, і горошини росли також. Вони добре пристосувалися до своєї квартири, сиділи прямісінько в один рядок, одна за одною. Сонце світило на стручок і гріло його, а дощик обмивав. Всередині було дуже затишно, удень світло, вночі темно, як і повинно бути. Горошини все росли та й росли, і все більше і більше думали. Треба ж було робити щонебудь. Невже я назавжди залишусь тут сидіти? Спитала одна з них. Так можна і затверднути від довгого сидіння. Мені здається, за нашим житлом є щось особливе. У мене таке передчуття. Тижні минали, горошини пожовкли, і стручок теж пожовк. Весь світ жовкне, казали вони, і це було знову ж таки цілком вірно. Одного дня горошини почули якийсь тріск, їх щось штовхнуло в стручку. Стручок зірвали людські руки і сунули в кишеню, де лежало ще багато стручків. Ну, ми швиденько будемо на волі, казали вони і чекали, що буде потім. Хотіла б я знати, хто з нас найдалі піде, сказала найменша горошина. Ну, це швидко виявиться. Хай буде, що мусить бути, промовила найбільша. Крак! Стручок лопнув, і всі п'ять горошин викотились на світле сонячне сяйво. Вони лежали на дитячій долоні. Маленький хлопчик тримав їх і казав, що вони саме згодяться для його пугача. Одразу ж він всунув в нього горошину і вистрілив у повітря. Я лечу в далекий світ, лови мене хто зможе. І з цими словами перша горошина зникла. Я лечу прямо на сонце, сказала друга. Сонце схоже на наш стручок, і це мені подобається. І вона полетіла. Поспимо, де не опинимось, сказали ще дві горошини і покотилися по підлозі. Але й вони потрапили в пугач. Хай буде, що буде, сказала остання, коли нею вистрілили в повітря. Вона залетіла в щілину під вікно кімнатки на горищі, в м'яку землю і мох. В кімнаті на горищі жила бідна жінка, що вдень ходила чистити пічки, пиляти дрова та робити іншу важку роботу. Вона була сильна й роботяща, але дуже бідна.
Дома в кімнатці лежала її єдина донька, підліток, тоненька й худенька. Вже рік, як лежала вона в ліжку і не могла ані видужати, ані вмерти. Умре й вона, як її маленька сестричка, сумувала бідна жінка. Хвора дівчинка лежала тихо і терпляче довгі-довгі дні, поки мати ходила на заробітки. Була весна, і якось вранці, коли мати збиралася йти з дому, сонячне проміння пробилося крізь крихітне вікно і впало на підлогу. Хвора дівчинка подивилася на вікно. «Що там зеленіє?» – спитала вона. «Он, гойдається от вітру». Мати підійшла до вікна і відкрила одну половину. «Ах», – сказала мати, – «це горошина. Вона випустила маленькі листочки. Як вона потрапила сюди в щілинку? От і в тебе буде свій садок під вікном». Мати підсунула ліжко хворої дівчинки ближче до вікна, щоб дівчинка могла бачити, як росте горошина, а сама пішла на роботу. «Мамо, мені здається, я видужую», – сказала дівчинка увечері. «Сонце світило сьогодні мені так тепло. Подивись тільки, як виросла горошина. Я теж видужаю і вийду на сонечко». «Якби ж то», – мовила мати, хоч сама не вірила цьому. Проте відкнула коло ніжного зеленого паростка тоненьку паличку, щоб його не зламав вітер. Адже цей паросток розбудив у її хворої дитини бадьорі думки. Вона прикріпила до віконної рами ще й шворочку і протягнула її до підвіконня, щоб гороху було де битися, коли він полізе вгору. Щодня можна було помітити, як росте горох. «Подивись, на ньому вже квіти», – мовила жінка одного ранку, і в ній зажарвіла надія, що її хвора дитина видужає. Вона згадала, як жваво розмовляла останній час її дочка. Сьогодні вранці вона навіть сама підвелася, сиділа на ліжку і дивилася променистими очима на свій садок, що виріс з єдиної горошини. За тиждень хвора дівчинка вже змогла вперше простояти більше як годину. Щаслива, грілась вона на теплому сонечку. Вікно стояло відчинене, і за вікном гойдалася пишна біло-рожева квітка горошку. Дівчинка нахилилася і обережно поцілувала ніжні пелюстки. Цей день був для неї справжнім святом. А що ж трапилося з іншими горошинами? Та, що полетіла по всьому світу і так гордо крикнула «Лови мене, хто зможе», упала в ринву, там здзьобав її голуб. З іншими двома сталося те саме. Їх з'їв голуб, і цим вони принаймні дали користь. А четверта, що хотіла жити на сонці, потрапила в стічний рівчак і лежала дні й тижні в брудній воді. Вона уже набубнявіла.
О, як чудово я поправилась, казала вона, я найвизначніша з усіх п'ятьох сестер у стручку. І рівчак погодився з нею. А коло вікна кімнатки на горищі стояла дівчинка. Очі її промінили, щоки були рум'яні. Вона склала тонкі руки над квітами гороху і весело дивилася на білий світ.